Вітаю! Сьогодні з вами історична рубрика і я її ведуча Олена Романова. Перемога над ворогом та успішна розбудова держави – головне завдання свідомого українця. Усвідомлення значущості свого народу неможливо без знання минулого. Отож сьогодні історія важлива як ніколи. Вміння усвідомлювати, аналізувати, розуміти історію позначає прогресивність кожного. Наразі цікавитись історією не тільки актуально, модно, трендово, але й необхідно задля збереження української ідентичності та незалежності нашої держави. Історія вчить лише того, чого вона не навчила народи. Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Україна не окраїна. Про це сьогодні у програмі. Назва нашої країни Україна з'явилась в останній чверті XII століття. Уперше в Іпатіївському списку повісті минулих літ. Але ж важливо розуміти, що джерелом для цитування всіх цих хронік є списки, що були написані значно пізніше. Аналіз паперу і почерків показує, що книгу було переписано у 1425 році. Саме цю дату слід вважати за старт грандіозної кар'єри слова «Україна». Походження назви «Україна» має чимало версій. Одні дослідники пов'язували її зі словами «край», тобто найвіддаленіша від центру частина території, погранична територія, інші з іменниками «країна» у значенні «рідний край», «своя країна». Та нарешті ще один погляд від дієслова «украяти», тобто відрізати в сенсі шмат, відрізаний від цілого, який згодом став самим цілим. Такої думки, зокрема, дотримуються російські історики, які переконують себе й інших, ніби наші землі є окраїною Росії. Однак слово «Україна» набагато старше від самої Росії. Коли це слово вже писалось в давніх документах як назва нашої держави, то не існувало ще не тільки Росії, але й бодай маленького Московського князівства. А от майбутня столиця Росії була пограничною заставою київських князів на околиці України. Канадський професор Орест Субтельний підхоплює тлумачення про землю з краю, проте вже не Росії, а самої Європи. Найвірогіднішою та найпереконливішою слід вважати версію, яка пов'язує назву Україна зі словами «край», «країна». З другої половини XIV століття більшість князів Київської Русі потрапили під владу Литви та Польщі. Від цього часу назва Україна почала вживатись щодо цих двох частин території. Землі, підкорені Литвою, іноді називались Литовською Україною, а Польщею – Польською Україною. З появою козацтва наддніпрянські землі називались козацькими Українами.
На час визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького Україною називалися не тільки запорозькі, а вже всі надніпрянські землі. Очевидно, від цього часу під Україною стали розуміти цілу країну. Звичайно, ніякою окраїною Російської імперії Україна не була і весь цей час претендувала на повну державну самостійність. Саме через це вживання слова «Україна» в царській Росії було заборонено. І лише тоді, коли стало ясно, що це слово не можна знищити або стерти з пам'яті українців, було вирішено його дискредитувати. Російські шовіністи пояснювали назву нашого краю Україна як окраїна Росії, тобто вкладали в це слово принизливий зміст значення меншовартості. Усі ми маємо пам'ятати про те, що будь-який народ, будь-яка нація починається з того, що вона зобов'язана знати своє минуле, своє коріння, бо хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Ми, українці, повинні займатися очищенням свого історичного коріння, а воно у нас глибинне. Сьогодні і завжди для вас лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.